Німеччина закриває кордони. Ну що ж, вітаю вас, панове емігранти. Сталося те, що мало статися, не закриває, а вже закрила Німеччина кордони. Я от щойно переїжджав кордон з Німеччиною і Польщею, і да, дійсно стоять пости і перевіряють. В принципі, той, хто їздив, той і так знає, що і до цього перевіряли, але вони перевіряли вибірково, там вихватували якісь буси або більше автомобілі, була перевірка. А зараз вже Бундестаг прийняв рішення і будуть посилені контролі на кордонах, емігрантів будуть виловлювати, да? Бо ситуація, ми знаємо, яка, наплив емігрантів все більший, ну і великий нерушимий Європейський Союз починає потрошки сипатися, як, в принципі, і усі союзи, які е, не мають підстави до існування свого через е, нерівні, нерівноправні умови існування. Да? Ми всі їдемо ж туди, на Німеччину, на Бельгію, Голландію. Чого? Тому що в Польщі заробити можна, можна, але значно менше, ніж в країнах Євросоюзу. От так само і всі мігранти думають, валять туди на захід, в Німеччину, а Німеччина, відповідно, використовує дії, які її захищають. От і, от і все. Тепер буде спрощена процедура депортації, і якщо ви попадетеся на таку перевірку, не зможете доказати, що ви знаходитеся тут легально, мету вашої поїздки, що ви працюєте легально, то депортують і все. Зараз кажуть, що українців не депортовують, тому що війна йде, але війна ж рано чи пізно закінчиться і потрібно буде думати. Поїдете в Україну, ну окей. За, заборонять вам в'їзд в Європу на п'ять років. Якщо це вас влаштовує, ну окей. Але чомусь мені здається, що більшість з вас не хотіли б ем, позбавитися такої можливості подорожувати в Європу і в'їжджати по безвізу в будь-який момент. Тому так, що робити? Перевіряти ретельно документи. Коли, коли плануєте поїздку, то тепер не тільки треба буде думати, як там, кудою стороною, через якою дорогою поїхати, де там тих постів менше або менша ймовірність перевірки. А тепер треба буде ще й документики свої, які ти везеш, дивитися, чи вони є, чи вони в оригіналах, чи є у вас легальний побит, чи ви отримали ви ту карточку побиту, чи ви знаходитеся на песелі Укр, чи у вас дія не злетіла, і так далі, і так далі. Працювати легально потрібно, потрібно мати дозвіл на роботу, з собою його возити, той дозвіл на роботу, щоб коли буде перевірка, щоб ви могли підтвердити мету вашої поїздки або мету перебування вас в країні в Польщі, і що ви потім повернетеся в Польщу назад, бо ви там працюєте. Ну і загалом працювати потрібно легально. Без того ніяк в Європі.
Ретельно перевіряйте своїх роботодавців, кого ви працюєте, чи дійсно ви працюєте в нього легально, чи тільки так він вас відправив туди, а їдь, там є робота, і потестую, чи ти спеціаліст, чи ні, а на місці поки подивимося, чи тебе працевлаштовувати, чи ні. Тому дивіться, беріть підтвердження документів, що ви працюєте легально, і буде у вас все добре. Ну і на канал не забувайте підписуватися. Тут, власне, я розповідаю, як бути в таких ситуаціях, як же ж працювати, заробляти в Європі і це робити все абсолютно легально. Роман BIZEMIGRANT. Бережіть себе.